Усім привіт, вітаю вас на каналі Маша записує летсплей. Ми починаємо проходити гру, яка називається We Become What We Behold, типу, що ми стаємо тим, що ми бачимо. Я так розумію, що гра про важливість медіа і про те, що ми стаємо тим, що нам транслює медіа. Це, напевно, про оці от єдині новини, да, там оцей телемарафон, який занурює людей в таку теплу ванночку, і оце перемога за нами, да, і так далі, і тому подібне. І люди дуже розслабляються, на жаль. А от тому я думаю, що нам це буде корисно подивитися. Ця гра, як ви бачите, займає всього п'ять хвилиночок, ну, типу, дуже небагато, тобто, скоріш за все, це буде відносно коротенький відос. Наскільки коротке, я, чесно кажучи, не знаю і не скажу, але, ну, давайте подивимось. We shape our tools, and then our tools shape us. Це тебе може фотографувати point and click. Just some normal, normal peeps. Типа, просто якісь нормальні людиночки. Нічого такого нема. Oh, nice hat! Оу, крута шляпа. І тебе всі тепер в шляпах ходять, кек. Типу, типу, у, жах, типу, ідіть, візьміть собі. <laughs> Ідіть собі кімнату. Це я коли в люди виходжу. Я вам кажу. Мені погано. Хай походить, він мені дуже подобається. О, ні, шляпки тепер не в моді. Фу, жах. Ой. Ну, блін, чувак, я не хочу тебе, типу... Ну, ладно. <laughs> Шалений квадрат атакує. А він сумний. А шляпа? О, ні, шляп... А він же єдиний в шляпі ходив. Вони всі квадратні тепер? Вони були квадратними?
<laughs> Окей. Декілька нормальних людиночок. Ну ладно. Окей. І що, і що? <gasps> Типу, що кружечки бояться квадратиків. <laughs> Окей. Ну, я думала, може, щось тут теж є. Я не з... Накол. Розпал ворожнечі. Розпал ворожнечі. Типу, що, що ці придурки роблять? Чи, я не знаю, як nerds. <gasps> О, о, це дуже мило. Він тепер булочка, бусінка. Типу, мир... Е... Все, окей. Коротше, типу, там сказано, що... О, все. Оце теж я. Це я так ходжу. Типу, що, знаєте, якісь такі спокійні події, вони нікому не цікаві, що цікава якась херня. Отака, типа. Ми просто спіймали його, що він горланить на всіх. Окей. Ну, така сладуська. І кожна історія потребує конфлікту, тож... Там кров. О, ні, кружечки ненавидять. О, ні. Вони ненавидять квадратики. Це громадянська війна? Дайте аудиторії те, що вона просить, те, чого вона хоче. Коротше, всі ненавидять всіх. Вообще-то. Це такий чисто на чилі. Everyone hates everyone! Це так дивно. А чим це закінчиться? А це взагалі може закінчитися? <gasps> Лол! Серйозно? Будьте наляканими, будьте злими. <gasps> Ой. Ой. Я хочу оцих зловити. Типу, з топором. О, боже, жах. Я так розумію, що типу, це, ну, кінець фактично, бо вони зараз всі подохнуть там. Я не про такий кінець думала, якщо чесно. О, і, типу, тільки ті, хто любили, вижили, да? Чи ні? Типу, можливо, ті, хто не дивилися телебачення, <laughs> не знаю. Але це... Але це трошки дивно. Типу, що можна переграти цей безлад, я так розумію. Правильно? Правильно. А давайте. Я не знаю, чи зможемо ми щось інше знайти. Типу, ну зараз будуть, що шляпи в моді. Окей. Чому вони зашеймили їх? Це нечесно. Вони ж булкінси. Мені дуже подобається. Ой, ні, ой, ні, ой, ні, ой, ні. Я не хочу далі розпалювати ворожнечу. А я можу так не робити? Ну, блін, а мені... Типу, що мені потрібно... А! Ні, але ж це неправда, що, типу, кружечки, вони бояться кружечків, виходить. Ви ж розумієте? Ага.
Вони просто розпалять ворожнечу. Але це цікаво. Я б хотіла розвинути цю історію з булочками і показати, да, я хочу, я вважаю, що аудиторії це потрібно. Я вважаю, що аудиторії потрібно саме це. Це потрібно аудиторії. Треба показати, що можна дарувати любов. Він всіх любить. Ми даємо аудиторії те, що вони хочуть. Ми показуємо, що він любить всіх. Бог вас любить, розумієте? Ой, там сверчок був. Блін, капець. Блін, капець, блін, капець. Я не хочу. Кричи на кружечка. Кричи на кружечка. Він такий щасливий. Цей квадратик такий щасливий. Не можна, не можна не акцентувати на цьому увагу. О, ні, щойно я, коротше, щойно це пропустила, типу, як він горланив. Окей. А де цей? Ну, горлань вже на когось. Але я думаю, що це призведе до одного і того самого. Ну, типу, що навряд чи я зможу. Ну, мені треба якось ловити, типу, їх. Я не хочу. Я хочу, я хочу якось... М- просто цікаво, типу, можливо, мені треба почекати, поки вони всі перекричаться, тому що я, наприклад, розумію, що я не зможу зловити цього челіка з кимось іншим, тому що це, в принципі, просто недієво. Хай кричать. Я не знаю. Це не цікаво. Лол. Вони такі дивні. Я можу тільки червоних захопити? Типу, тільки злі зі злими. А нащо тоді він тут? Я хочу спіймати, типу, що я начебто вони кричать на нього, а він не реагує, і типу, от, як треба робити, там туди-сюди, вони всі заспокояться. Можливо, це дієвий спосіб.
Я пограла ще трохи, і виявилося, що це єдиний можливий кінець. Що б ми не робили, як би ми не намагалися захопити якийсь інший кадр, який би ніс позитив. І оце все, це все, типу, нікому не потрібне, і людям потрібна сенсація, і тому м- я думаю, що гра показує про те, що людям потрібна сенсація, що більше люди реагують на негатив, а, і оце все. І таким чином медіа на нас впливає. Насправді це дуже make sense, це дуже актуально в наш час, це про ІПСО, зокрема, тобто інформаційно-психологічна спеціальна операція, а там, де дуже класно коментарями, тобто це ж не тільки про телеканали, це, в принципі, про абсолютно будь-які медіа. Це, зокрема, зараз дуже актуальні соціальні мережі, скільки ІПСО я вже побачила в Фейсбуці, в Тіктоці, в Інстаграмі, моя мама кидала мені відоси і запитувала, а це правда, що реально так і є? Я така, типу, ні, це ІПСО, там щось про те, що е, в АТБ не будуть пускати чоловіків, чи щось таке, типу, да. От бачите, хоча людиночка не дурна, але все одно повелася. Це я до того, що, будь ласка, перевіряйте завжди, що ви читаєте. Читайте тільки перевірені медіа. Не читайте труху і всяке інше сміття. Читайте незалежні перевірені медіа, наприклад, щось типу суспільного мовлення. Це може бути там, наприклад, я читаю Суспільне Дніпро або Суспільні новини, щось десь в цьому русі. Є набагато більш сучасних медіа, які оформляють дуже гарні новини, тому, будь ласка, не ведіться на ІПСО російське, звичайно ж. Тому, до речі, в коментарях буде дуже класно, якщо в коментарях ви наведете якісь перевірені джерела, де ви дивитесь, чекаєте інформацію, новини, за ким ви слідкуєте, щоб ви конкретно могли порекомендувати іншим людям. Це було б дуже класно і дуже корисно. Бережіть себе, не вірте в ІПСО, донатьте на зе ес у і до зустрічі!